Друзі, усім привіт! Ми отримали сьогодні катер українського виробництва, це Т12, який може використовуватись як для евакуації цивільного населення, так і для активного ведення бойових дій. Він оснащений потужною навігаційною та радіосистемою і має два потужних двигуни 800 кінських сил та запас ходу 500 кілометрів. Екіпаж може бути до 16 людей. Якщо ми говоримо про медичну евакуацію, то це може бути до 12 осіб, і дві особи можуть транспортуватись в лежачому положенні, і плюс два представника медичної команди. Хочемо подякувати благодійному фонду «Антитіла», нашим музичним гуртам це «Друга ріка», «Танок на Майдані Конго» і «Latexfauna». І, звісно, відповідальному бізнесу це «Турнікети Січ». Також дякуємо нашим іноземним партнерам за те, що ви на постійній основі підтримуєте такі важливі для України проекти. Це перший катер українського виробництва, який має такі потужні характеристики, і це другий катер, який ми спільно з вашими зусиллями передаємо Головному управлінню розвідки.